Джерело і фонтан. Павло Глазовий. Крізь чорну скелю світле джерело прозору воду в затінку лило, а поблизу серед жоржин і трав фонтан грайливо бризки розкидав і глузував з малого джерела, з його води, що слізкою текла. Нещасне, бідне, жалюгідне ти, навіщо й жити, як отак текти? Дзюрчиш безсиле в тіні, в холодку і квасиш грязь із глини та піску. На мене ти, задрипане, поглянь, як граю я в ясно-рожеву рань, як наді мною райдуга дуга вогнем горить, мов арка дорога. Поглянь, як гордо в квітах я стою, самому небу в пику я плюю. І, хвилькою всміхнувшись, джерело фонтанові відповіло: Ти показний, але не в блиску суть. Увечері твій чорний рот заткнуть, а хай заткнути спробують мене. Нутро гори прорву я кам'яне, і все-таки до сонця донесу непоказну, живу свою красу.